Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В моїх руках First Player M K вісім Lite. Ця клавіатура нещодавно з'явилася на українському ринку. Та й в принципі цей бренд у нас представлений всього кілька років. Тож, якщо ви ще не знайомі з ним, пропоную почати прямо зараз. Але перед початком традиційно попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Окрім клавіатури, в коробці ви знайдете інструкцію двома мовами. На жаль, української інструкції немає. Також ю ес бі кабель, додаткові перемикачі та інструменти для зняття перемикачів. Додаткові перемикачі всі різні, виробництва бренду Gateron, кожного по одному – Black, Brown, Yellow, Red та Blue.
Так ви можете протестувати кожен варіант та відчути різницю між ними, а не на словах лише почути. Тому це непоганий варіант для того, щоб ви могли, наприклад, змінити перемикачі, якщо одні вам не будуть до вподоби.
M K вісім Lite має компактний форм-фактор T K L, що робить її ідеальним для економії місця на робочому столі. Вона компактна та коротка, довжина всього тридцять шість сантиметрів. Корпус виготовлений з міцного чорного пластику з матовою, трохи шершавою поверхнею, що надає їй преміум вигляду. Клавіші розташовані стандартно, а ковпачки виготовлені з А Б С пластику з подвійним литтям, що робить символи чіткими та стійкими до стирання.
Але українська розкладка нанесена тут за допомогою фарби, тому ситуація протилежна.
Клавіатура оснащена R G B підсвічуванням з шістнадцять і вісім мільйонами кольорів, яке можна налаштувати без допомоги спеціального програмного забезпечення. Ви можете вибрати один з декількох режимів підсвічування та рівень яскравості. R G B підсвічування не лише робить клавіатуру більш привабливою, але й покращує видимість клавіш у темряві. M K вісім Lite використовує механічні перемикачі Gateron Yellow, які забезпечують чітке та приємне натискання. Навіть я б з впевненістю назвав його м'яким. Ці перемикачі лінійні з силою натискання п'ятдесят грам та ходом до спрацювання два міліметри. Вони також дуже надійні та розраховані на мільйони натискань. Клавіатура оснащена змінним ю ес бі кабелем довжиною один і вісім метра в нейлоновому оплетенні. Кабель має фільтр для захисту від перешкод та липучку для фіксації. Він підключається до клавіатури через ю ес бі Type-C або до П К через ю ес бі Type-A. Через те, що кабель м'який, то під нього є спеціальна канавка для прокладання кабелю. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А така кабельна система йде з обох сторін клавіатури.
Клавіатура M K вісім Lite Gateron пропонує широкий спектр функцій для налаштування підсвічування за допомогою комбінацій клавіш. Ви можете керувати кольором, ефектами та яскравістю, створюючи унікальні профілі підсвічування. Є можливість зміни кольору ефектів та яскравості підсвічування, створення та збереження користувацьких профілів, завдання будь-якої комбінації кольорів для кожної клавіші, а також перемикання в ігровий режим.
Все інше буде доступно за допомогою програмного забезпечення.
В тому числі і створення макросів. Для цього вам потрібно завантажити з офіційного сайту програмне забезпечення Magic Nest три. Тут доступні чотири розділи. Програма проста, не заплутаєтесь. Інтерфейс виконаний англійською мовою. Перша вкладка дозволяє задати інші функції та будь-які клавіші або створити деякі прості макроси. Наступний розділ має назву Lighting. І зрозуміло, що тут ви можете налаштувати підсвічування. Можна обрати один із шістнадцяти ефектів або створити власні профілі. Також регулюється яскравість, швидкість мерехтіння, колір та напрямки ефектів. Наступний розділ макро. Потрібно для створення макрокоманд. А на останній вкладці можна оновити програмне забезпечення та прошивку клавіатури.
Загалом це звичайна клавіатура, класична, але без цифрового блоку.
З м'якими приємними клавішами, з приємним звуком від натискання. Нічого неординарного вона не пропонує, але якість та стабільність гарантує. За свою ціну тут достатньо можливостей з налаштувань, кастомізації клавіатури, хороші якісні матеріали. До речі, під пластиковою кришкою вона підсилена металевою пластиною. Словом, все тут просто, зрозуміло та якісно.
M K вісім Lite – це ігрова клавіатура T K L, яка пропонує чудовий баланс між ціною та якістю. Її ергономічний дизайн, R G B підсвічування та надійні механічні перемикачі роблять її чудовим вибором для геймерів, які шукають компактну та функціональну клавіатуру. Я впевнений, ця моделька точно вам сподобається. Якщо вам цей огляд був цікавим, натискайте лайк під цим відео, пишіть свою думку про цю клавіатуру обов'язково в коментарях під цим оглядом. І не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.